І у продовження теми: український бізнес витримає конкуренцію на європейських ринках. У цьому впевнений голова держпідприємництва Михайло Бродський. На його думку, підписання угоди про асоціацію з ЄС змусить Україну привести до ладу технічні регламенти на виробництвах. Відтак конкурентоспроможність вітчизняних підприємств зросте, а українські товари стануть більш якісними.
Але перед тим Україна ще має поліпшити свою регуляторну політику, адже через величезну кількість перевірок з боку контролюючих органів важко працювати не лише вітчизняному бізнесу, але й іноземним інвесторам. За 3 місяці Бродський пообіцяв втричі зменшити кількість ревізій на підприємствах. Він також хоче штрафувати посадовців у разі здійснення ними незаконних перевірок. Більше про ідеї держпідприємництва знає наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт, тобі слово.
Привіт, колеги. Михайло Бродський обурений поведінкою посадовців контролюючих органів. Каже, вони на власний розсуд визначають, які підприємці слід відносити до високого ступеня ризику для споживачів від ведення господарської діяльності, які до середнього, а які взагалі до незначного. Причому до високого відносять аж 90% суб'єктів господарювання, а відтак більшість бізнесменів потерпають від необґрунтованих перевірок і не можуть нормально працювати. Однак через 3 місяці становище суттєво зміниться. Бродський обіцяє розробити чіткі критерії, за якими можна буде перевіряти підприємства. А відтак кількість ревізій має зменшитися мінімум утричі, відповідно до урядової постанови.
Сьогоднішній день чиновник може внести будь-кого в високій степені ризику чи в середній і перевіряти, скажімо, раз на рік. А завтра, за 3 місяці, ми переробимо таким чином, що тільки 10% в галузі може бути в високому степені ризику. І там прописано, хто може відноситись до високого степені ризику, кого потрібно перевіряти раз на рік. Ну, наприклад, аптеки – це високий степень ризику, тому що це життя людей. А, наприклад, там ресторани, ну що їх перевіряти?
Аби контролюючі органи знали своє місце, Михайло Бродський хоче розширити власні повноваження, тобто мати можливість штрафувати посадовців за недобросовісні перевірки. Відповідний законопроект вже лежить у парламенті. Документ також передбачає скорочення кількості контролюючих органів із 72 до 48. Утім, юристи сумніваються, що всі ці, на перший погляд, гарні ініціативи покращать роботу бізнесу. Ба більше, бояться, аби підприємцям не стало жити ще гірше після ухвалення відповідних законів. Мовляв, після скорочення кількості контролюючих органів рівень корупції може навпаки зрости.
Корупція в Україні є, це беззаперечний факт. І від того, що менше контролюючих органів буде здійснювати нагляд за діяльністю підприємців, не означає, що підприємці будуть менше платити хабарів, оскільки концентрація перевірок не зменшиться, а навпаки збільшиться. Потрібно теоретично розуміти, що на практиці буде не завжди так, як прописано на папері. Підприємці вже навчилися, що питання потрібно вирішувати не на місцевих рівнях, а завжди йти вище. Тоді місцеві чіпати не будуть. Отож не виключно, що аж сюди будуть заносити хабарі для того, щоб їх не чіпали місцеві перевіряючі органи.
Підприємці підтверджують, що контролюючі органи таки вимагають від них хабарів. Загалом вони позитивно оцінюють ініціативи Михайла Бродського, однак так само, як і юристи, сумніваються, що ситуація суттєво покращиться. Кажуть, перевіряючі органи на місцях навчилися обходити будь-які закони.
Деякі контролюючі органи, я не знаю, чи самі інспірують, чи отримують все-таки якісь скарги на діяльність компанії, залучають правоохоронні органи, проводять перевірки, порушують кримінальні справи по факту, блокують діяльність господарюючих суб'єктів. І що би там не було прописано в критеріях ризику, оця спокуса, цей ризик завжди залишається. Коли правоохоронна система в деяких випадках, я не буду говорити про всі випадки, але в деяких випадках є, так би мовити, помічником контролюючих органів з тим, щоб заблокувати діяльність господарюючих суб'єктів.
Колеги, у контексті сьогоднішньої теми не можу не згадати, що тільки вчора радник президента Андрій Портнов у законопроекті про прокуратуру запропонував заборонити цьому відомству втручатися у справи підприємств. А вже за день Михайло Бродський заявляє про зменшення кількості перевірок з боку контролюючих органів. І все це на тлі наближення саміту у Вільнюсі щодо можливості підписання угоди про асоціацію. Тож, думаю, що ми маємо подякувати європейцям за те, що вони все-таки змусили наших чиновників, бодай на папері, але почати реалізовувати необхідні реформи, до яких у них роками руки не доходили, колеги.
Віталію, у тебе в матеріалі і підприємці, і юристи говорили про хабарі, які з них вимагають контролюючі органи. Чи говорив ти з ними, можливо, тобі називали якісь суми?
Так, колеги, насправді мене дуже цікавило це питання. Звісно, на камеру ніхто нічого не говорив. Зокрема, я поспілкувався, тобто український клуб аграрного бізнесу, його голова мені сказав, що дійсно є хабарі, і підприємці йому скаржаться, але він не зміг назвати суми. А от юрист мені сказав, що якраз у жовтні було таких два до нього звернення, тобто зверталася жінка, яка власниця швацького бізнесу, має невеличкий магазинчик, але від неї вимагали 2 тисячі гривень. А от чоловік, який володіє більш потужним підприємством, від нього хотіли 150 тисяч гривень. Звісно, імена цих людей він не назвав із зрозумілих причин, а також тих, хто вимагав ці хабари.
Але тим часом Михайло Бродський на прес-конференції закликав бізнесменів не спокушатися на дачу хабарів, не боятися, а скаржитися на посадовців до нього у відомства. Оскільки він каже, що іноді самі підприємці винні у тій ситуації, що склалася, оскільки їм простіше заплатити гроші, аніж витрачати час на написання заяви до відповідних органів. А якщо вони не будуть активними, то будь-які зміни до законодавства вони не вирішать проблему, колеги.